Мене звати Надія Хандусь, ви дивитесь програму «Ситуація. Час для надзвичайних новин» на нашому телеканалі. У Черкасах знову сплюндрували пам'ятники національним героям України. Невідомі розмалювали інтерактивний пам'ятник Небесній Сотні на Соборній площі. Зокрема, на склі вони написали нецензурні слова. Нагадаємо, ця інсталяція була встановлена у листопаді 2014 року.
Я думаю, что действительно это можно считать вандализмом, потому что за нашу страну погибли очень много людей, которые отдали свои жизни. И, ну, это все равно, я считаю, как прийти на тот же памятник, который у нас был Великой Отечественной войны 41-45. Я считаю, что это, конечно, очень прискорбно, что люди действительно у нас сейчас не понимают в стране, какая у нас проблема и как ее решать.
Підтримує цю ініціативу і черкасець Анатолій Майданич.
В нашем мире жить невозможно. Их надо ловить и наказывать здесь же, без суда и следствия. Подлецы и негодяи. Это человеком его назвать уже, по-моему.
До того ж, вже втретє за місяць від рук вандалів постраждав і нещодавно встановлений пам'ятник провідникам ОУН УПА Бандері та Шухевичу.
Це вже відбувається втретє. Перший раз була спроба його пошкодити, але нам вдалося, нашим активістам вдалося завадити цьому. Другий раз було облито фарбою даний пам'ятник, нашими силами було його відновлено. І також бачимо, вже третій раз це було здійснено, але хочу сказати, що ми і надалі будемо його відновлювати, і скільки треба, стільки будемо, і будемо робити всі спроби, щоб зловити даних вандалів і притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Зі слів Дмитра Грищенка, начальника сектору комунікації управління поліції в Черкаській області, факти адміністративних правопорушень зафіксовані, тому слідчі вже працюють над розкриттям цих справ.
Значить, дійсно, декілька разів його було, скажімо так, пам'ятник облито фарбою. Кожного разу на місце події виїжджала слідчо-оперативна група Черкаського відділу поліції. Інформація була зареєстрована. По першому випадку там, наскільки я не помиляюсь, відкрите кримінальне провадження, стаття 296 хуліганство, частина перша, це до 5 років обмеження волі передбачає. Інформація, яка ось надійшла нещодавно, також вона була взята з мережі інтернет. Також виїжджала туди слідчо-оперативна група, проведено огляд місця події. Ця інформація зареєстрована, по ній зараз триває перевірка. Збирали відповідні запити, то й збираються відповідні матеріали.
Під Черкасами горів ліс, за спорткомплексом «Селена» зайнялося насадження сосни. Першими його побачили черкащани, які проїжджали дорогою. Вони і викликали рятувальників. Полум'я поширювалось надзвичайно швидко, тому необхідно було миттєво реагувати, аби врятувати легені планети. Команда пожежників приїхала через 40 хвилин, гасили насадження більше години. Причини займання поки що невідомі. Далі в програмі Дарина Радько з оглядом надзвичайних ситуацій, які сталися протягом тижня.
Про те, як розпочався осінній сезон для служби порятунку, дивіться далі у наших сюжетах. А розпочнемо ми з огляду найбільш резонансної пожежі, що сталася у Черкаському районі. Найбільш резонанс цього тижня викликала пожежа, що сталася у Черкаському районі. Поблизу села Свидівок 5 вересня на території Черкаського звалища твердих побутових відходів сталося загорання 400 квадратних метрів сміття. Враховуючи потенційну загрозу екології регіону, на місце події було направлено не лише пожежно-рятувальні підрозділи Черкаського гарнізону, а й спецтехніку комунального підприємства служби чистоти та навчального центру прикордонної служби «Оршанець».
5 вересня на пункт зв'язку частини о 6 годині поступило повідомлення про займання міського сміттєзвалища твердих побутових відходів. На місце події було направлено підрозділи Черкаського міськрайонного відділу, аварійно-рятувального загону, Черкаського гарнізону, також вся техніка була сюди направлена. Також на місце події була залучена трактори комунальних підприємств, водовозки комунальних підприємств.
На час прибуття перших пожежних вогнем було вже охоплено понад 400 квадратних метрів полігону для сміття. Спільними зусиллями вогнеборців пожежу вдалося швидко локалізувати, проте на повну її ліквідацію знадобилося ще кілька годин. З огляду на складність цієї пожежі, хід ліквідації надзвичайної події проконтролював особисто міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Ще одна масштабна пожежа сталася в селищі Цибулів, де на території сіносховища монастирищенської філії ПРАТ «Райс Максимко» загорілася тюкована солома. Понад 3 години рятівники боролися із вогнем, який встиг знищити легку металеву споруду і 168 тонн тюкованої соломи, що знаходилася всередині. Минулої п'ятниці біля села Свічківка Драбівського району під час руху по польовій дорозі сталася пожежа в моторному відсіку автомобіля УАЗ. Оперативно прибувши на місце події, черговий караул Драбівської пожежно-рятувальної частини ліквідував пожежу. Водночас вогнеборці запобігли розповсюдження пожежі на поруч розташоване поле, де росла кукурудза. Внаслідок пожежі вогонь знищив автомобіль. Причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки автомобіля.
За статистикою, кількість загорань на відкритих територіях через необережне поводження з вогнем людей залишилася тривожно значною. Так, нещодавно жашківським рятівникам було ліквідовано загорання сухої трави на 170-му кілометрі узбіччя автодороги Київ-Одеса. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборцям вдалося запобігти поширенню вогню на розташоване вздовж траси поле соняшником загальною площею у 100 гектарів. Цього ж дня жашківські рятувальники вже у районному центрі ліквідували загорання сміття, яке охопило площу у 100 метрів квадратних на відкритій території в районі вулиці Пархоменка. Цієї середи у селі Білозір'я на території приватного домоволодіння на вулиці Залізничній виникла пожежа в надвірній споруді. На місце події, окрім добровільної пожежної дружини газонаповнювальної станції села Хацьки, також було направлено чергові караули 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та аварійно-рятувального загону спецпризначення. Спільними зусиллями вогнеборців пожежу вдалося ліквідувати впродовж 15 хвилин та врятувати від вогню поруч розташований житловий будинок. Управління ДСНС нагадує, що вже наступного тижня Україна святкує професійне свято усіх рятувальників – День рятівника. Тож, якщо серед ваших друзів та знайомих є представники цієї мужньої професії, не забудьте їх привітати. А усіх черкащан рятувальники запрошують до Долини Троянд, де 17 вересня відбудеться урочисте відзначення цієї події.
І наостанок про кримінальні та адміністративні правопорушення у викладі речниці патрульної поліції Черкас Зої Вовк.
Далі інформація про події від патрульної поліції міста Черкаси. Черкаські патрульні затримали чоловіків, які вчинили бійку біля нічного клубу. Крадій, який поцупив футбольну форму черкащанина, потрапив до відділку поліції. Водний патруль продовжує охороняти Дніпро. Та як патрульні відзначали День безпеки руху.
Вихідними близько 4-ї години ночі до патрульних поліцейських надійшло повідомлення про бійку в одному із розважальних закладів Черкас. Прибувши на місце події, патрульні побачили велике скупчення людей біля входу. Унаслідок бійки було побито невідому особу, одного із відвідувачів клубу. Дану бійку негайно припинили. Інспектори викликали бригаду швидкої для надання медичної допомоги потерпілому. Згодом місцеві жителі, які були у нетверезому стані, почали конфліктувати. А коли їх попросили покинути приміщення, продовжили битися біля нього. Дотримуючись заходів особистої безпеки, патрульні затримали кількох осіб. Один із дебоширів бійці отримав незначні травми. Його черговий екіпаж доправив до третьої міської лікарні. Згодом до медзакладу приїхали товариші чоловіка, які на зауваження не реагували та почали агресивно себе поводити відносно інспекторів патрульної поліції. Затриманих передано працівникам міського відділку поліції. 5 вересня близько 20-ї години патрульні отримали виклик про те, що з помешкання черкащан, що по вулиці 30-річчя Перемоги, невідомий викрав рюкзак з футбольною формою. Оперативно прибувши на місце події, поліцейський патруль опитав свідків та заявника. З'ясували, що чоловік залишив свої речі на кухні малосімейки та пішов до своєї кімнати. У крадіжці потерпілий запідозрив товариша сусідів, який на момент злочину був у них у гостях. Отримавши орієнтування, черговий екіпаж виїхав на пошуки крадія. Його затримали по гарячих слідах. Громадянин у всьому зізнався, патрульні доставили чоловіка до міського відділку поліції та передали в руки слідчим. Черкаський водний патруль разом з екологічною інспекцією контролюють порядок на воді й узбережжі Дніпра та борються з браконьєрством. Вони виявляють порушників, які займаються незаконним полюванням на водоймах, виловом риби та керують транспортними засобами у нетверезому стані. Від початку вересня межі патрулювання для інспекторів знову розширили. Вони охоплюють Золотоніський, Чорнобаївський та Черкаський райони. Днями під час патрулювання виявили чоловіків на човні із забороненими знаряддями лову. Черкащани порушили правила любительського рибальства. За такі дії щодо громадян склали протокол за частиною 3 статті 85 КУпАП. Ще двоє осіб на човнах рибалили в заповідній зоні, що заборонено законом. У зв'язку з цим чоловіки отримали протоколи за статтею 91 Кодексу України про адміністративні порушення, порушення правил охорони та використання території та об'єктів природно-заповідного фонду. 3 вересня патрульні Черкас зупиняли чемних водіїв. Таким чином інспектори вітали тих, хто за кермом, з Днем безпеки дорожнього руху і дарували їм символічні подарунки – наліпки та сертифікати за сумлінне дотримання правил дорожнього руху.
Впродовж 6 годин патрульні виявляли водіїв, які пропускали пішоходів, попереджали про наміри та маневри інших учасників дорожнього руху, не порушували правил зупинки. Таких кермувальників відзначили іменними сертифікатами. Та були і такі водії, які вперто ігнорували правила дорожнього руху. На перехресті вулиць Гоголя та Небесної Сотні водій «Мерседес» не виконав вимоги дорожнього знаку 3.21 «В'їзд заборонено». Складено протокол, водій нестиме адміністративну відповідальність. Патрульна поліція Черкас провела комплексний навчально-пізнавальний захід, в якому взяли участь близько 200 дітей з усього міста. В програму увійшли розважальні, пізнавальні, показові та тренінгові елементи. Школярі слухали лекції про необхідність дотримання правил дорожнього руху, дисципліни на дорозі, розгадували ребуси та загадки. Практична гра за участі співробітника поліції навчила дітей правильно розуміти патрульного, який регулює дорожній рух на вулицях міста. Наостанок дітям роздавали навчальні посібники про безпечну поведінку на дорозі. На цьому все. Патрульна поліція завжди на сторожі правопорядку. Звертайтеся на лінію 102.
На цю мить це всі надзвичайні новини за тиждень. Будьте обережні і гарних вам вихідних. Побачимось!